Далекобійна зброя – лише один із пазлів перемоги. Таку думку під час Варшавського безпекового форуму висловив екс-прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Чому без супутників, боєприпасів та рішень Заходу пазл не складається? Та чому Трамп змінив рішення щодо томагавків? Дивіться далі в ексклюзивному коментарі для SLAWA TV.
Я так розумію, що далекобійна зброя – це один з елементів, це один з пазлів великої картини, як перемогти у війні з Росією. Тому що, маючи просто далекобійну зброю, але не маючи розвідки і супутникового зв'язку, ми не зможемо перемогти. Маючи там тільки один тип амуніції, а не маючи іншого, також не зможемо. Тобто це означає, що для перемоги потрібно все. І так, до речі, казали мені військові. От я зустрічався з багатьма серйозними військовими, які командують українськими корпусами і бригадами. Вони сказали: дивися, у нас нема такого на війні, що нам от щось особливе. Нам потрібно все. Тому що сьогодні потрібно одне, завтра друге, а післязавтра третє. Це війна. Тому, резюмуючи, позиція американського президента останні дні надихаюча, але я думаю, що вона буде насправді надихаюча тоді, коли будуть прийняті рішення американською адміністрацією. Він думав, Трамп, про те, що коли він покличе Путіна в Енкоридж, в Аляску, то після цього він зможе отримати якісь поступки. І я так розумію, кажуть люди, що Трамп, в принципі, запропонував для Путіна доволі непоганий пакет. Але Путін прочитав зустріч на Алясці зовсім по-іншому. Він прочитав, що Білий дім, в принципі, буде закривати очі на всі злочини, які вчиняє Путін. І тому можна подивитися по кількості дронових атак, як сприйняв Путін цю історію. Не дивлячись на те, що Трамп, напевно, він дійсно хотів отримати поступки від Путіна і досягнути певного результату, станом на зараз він чітко зрозумів, що Путін не готовий рухатись. І тому і з'явився цей відомий пост про те, що Україна може відновити свої території при допомозі Європейського Союзу. Ну, він просто, напевно, швидко писав пост і забув про додати і при допомозі Сполучених Штатів.